Всім доброго дня. Я так думаю, що відео вийде в день, бо я можу закрутитися та вийде ближче до вечора, тому не ображайтесь, будь ласка. Я хочу трохи познімати прикраси індійські, ну і порозмовляти, може, потренувати мову. Якщо вам так підходить, то лишайтесь зі мною. От. І що я хотіла сказати? Я почну з того, що я покажу разом браслет і <clears throat> каблучку, про яку я вам розказувала. Ось такий браслетик. І така сама, ну зараз давайте перевіримо, бо я <laughs> все разом ще не дивилась, дивлюся з вами. Ось така каблучка, наче така сама, да? Схожа. Воно так з одного боку як сердечки, а з іншого як пісочний годинник. Красиві камінці, і разом воно красиво виглядає, як комплект. Можливо, у вас є сережки. Так, я вибачаюсь, бачите, все не по плану. <laughs> На WhatsApp дзвонить. Так, давайте я, ну, режим польота, самольота я не можу вимкнути, а беззвучку я включу, щоб нас з вами не чіпали. Так. Красиві такі каменюки <laughs> небесного кольору. Але ще раз наголошую, що топази тут закриті. Ну, це так майстер робив. Хвилюється, напевно, щоб вони нікуди не втекли. От, каблучка 17,5, 1100 гривень. Браслет, одну секунду. Браслет 3750 гривень, 103 долари, а каблучка 30 доларів. 1100 гривень, 30 доларів. 17,5. Тут товстенький такий ободочок, вона класна. 25 грамів вага браслету. Є в мене ще і більш крупний ромбіками, але ви його бачили, тому я в кінці відео його покажу. Якщо вам цікаво, лишайтеся зі мною. Про Онікс хочу сказати, він є в огранюванні, він є без огранки, але саме Онікс приблизно 4 мм наша бусинка. І приблизно довжина 40, це те, що стандарт 650 гривень коштує. Але я так мрію, щоб ми з вами замовили, ну, так, як вам хочеться. Наприклад, щоб тільки чорний камінь був, або щоб був довгий, ну, можливо, кому захочеться, бо в мене було одне кольє, воно багатьом дівчатам сподобалось. От, можливо, хтось би хотів таке замовити попередньо, то було б цікаво <laughs> подивитися. От, тим паче, що камінці є, тому Буває ще, що у нас чорна шпінель, але це дівчинки з Канади. Ну, ми для прикладу подивимось, що, наприклад, з рубінчиками ось таким чином. Бачите, шпінель, вона якби яскравіша, вона сильніше блищить. Вона так, як циркон, так виблискує всіма кольорами. А онікс, він більш спокійний. Ось така. Ну, тут також 40 сантиметрів. Це не стандартна довжина, можна подовжувач додати. Ага, тут навіть 43. Ось така. З рубінчиками можна чисто, можна дрібнішу, можна ось таку. Це просто, щоб ми порівняли. І ось така зовсім дрібненька, бачите, шпінель. Вона така, як ниточка. Так, забула я, сказала я чи ні, вони всі виходять в одну вартість 650 гривень, 18 доларів. І шпінель, хоч вона там та менша, та більша, але вона в одну ціну. І онікс з перлинами та з подовжувачем. Срібна фурнітура тут скрізь у нас. Тобто всюди, на всіх намистах. Минулого відео я забула вам показати ось таку каблучку з раухтопазом. Тут є невеличка на ній, от бачите, на камінцю, як така полосочка. Цитринчики тут трикутні, такі красиві. Вона у 18,3 розмірі, така капелька. 3,98 вага, 850 гривень вартість. Ось така вона, бачите? Раухтопаз, він такий темний досить, ну так, темно-темно-коричневий. Він приблизно у нас 1,5, 14 мм на 10. Да, на 10. От, також красива така каблучка, повсякденна може бути. Тут є українська проба на місці і всередині. Ну, це все одно імпортні ось такі прикраси з цими бірками, як Таїланд чи Індія, там так і так пишуть. Точно не зрозуміло, бо і там каміння беруть, і там каміння беруть. Здається, що виробляє ці прикраси все-таки Таїланд. Просто інколи каміння буває з Індії. 750 гривень, 23 долари. Тепер, про що я хотіла нагадати? У мене є дуже класний комплект. Я не знаю, чому воно вам <laughs> не подобається, бо мені, наприклад, дуже подобається. 2200 гривень, 60 доларів. Це я поки заміряю, кажу, 18,3.
18,3. Він трохи інакше виглядає на відео, можливо, на фоні стола або на фоні руки. Але колір такий, він димчато-зелений, я б сказала. <clears throat> Відтінок більш до зеленого. Ну, тут, в принципі, він схожий, я думаю. От. Він такий красивий. В огранці кабашон. Ще замовила аметрини, але їх поки нема. Але коли були, їх також довго забирали. Тому дивіться, оце поки останній комплект, таких поки не буде. Кабашон. Так, 16, 17 на 10, навіть на 12. 17 на 12. Вагу однієї сережки я хочу вам сказати. 4,3. Ну, він такий цікавенький, не знаю. Думаю, що його будуть любити. Той, хто забере. У нас були у міксах такі комплекти, їх позабирали всі. Я маю на увазі оцей камінь, і навколо нього ще там мікс різноманітних. От, їх люблять, їх носять. А ось це, бачите, ось така класика, нічого зайвого. Ще язик трохи заплітається. І в мене лишився вже останній. <laughs> Останній 23 адуляр з опалами. Але він невеликого розміру, тут світлі, бачите, такі красиві опали та адуляри. Я його думаю, що ще в шорт зніму, щоб він у нас лишився. Бо таких наборів також не буде. 23 розмір за кільцеміром. І 3 і 2,7, здається, довжина сережки загалом. Так, 2,7, адуляр 14, 13, 14 на 10. Вага однієї сережки 7 грамів, але я перевірю, звісно. Так, 7 грамів. Бачите, трохи пам'ять працює, але не дуже. Але все, що я пам'ятаю, якщо я хоч щось пам'ятаю, то це <laughs> лише по прикрасам. Бачите, пам'ять дівча. Ну, він такий красивий. Я думаю, що його будуть любити, тому що адуляри, вони повністю світяться. Бачите, тут всередині є. Да, давайте ближче до вартості. 5250 гривень, 143 долари або 130 євро. Опальчики вони біленькі, але, бачите, вони також підсвічуються. Онікс набор у мене є в розмірі 17,3, ось такий в огранці.
Застібка. Ось така. Тут, до речі, довгенький такий штифт, і до нього треба пристосуватись. Ну, це інколи трапляються в них такі от моделі. Чому вони так, я не можу пояснити, але замочки зовсім, знаєте, як от тільки-тільки його зробили і одразу віддали. Я маю на увазі, що замочки не роз'їжджені, такі, до них потрібно ще пристосуватися. Ну, бо коли туди-сюди клацають, то вони і по-інакшому себе ведуть. От. І тут ось є таке. Так, комплект. Так, я вибачаюсь, що вже я загубилась. 2050 гривень, 56 доларів. От, я думаю, що Онікс сюди ось цей підійде. Краще, може краще, щоб чистий він був, з перлинками також цікаво. Або, знаєте, що мені здається, як було б цікаво, щоб одна перлинка посередині була, да? От така ізюмінка. Вишенька на тортику. Так, це наш Онікс. Він невеличкий, він повсякденний, приблизно 4,8 одна сережка. Ну, Онікс він просто важкий. Бачите, от сережка невелика, але 4,8, 5 грамів вага однієї майже. От такий розмір хороший. Якщо дивитися більш щось таке, на що не часто зустрічається, то в мене є ось такий класний комплект. Це Онікс. Бачите, він такий трохи різний. І сережки, і каблучка. Я пропоную окремо, тому що розмір каблучки такий маленький. У мене дівчинка хотіла, але їй він замалий, бачите, ось. Але вона безрозмірна. Все одно трохи підрегулювати, це лише у ювеліра, бо тут срібло вони якось роблять, вони його чи прокалюють, чи я не знаю, як вони додатково роблять, що воно вже не гнеться. Ну, ви його зможете хіба що поламати, а не розігнути. Тому це розмір от саме 17, 16,8, 17,2. Ну, тут треба підрегулювати, на який вам палець зручніше. І він ще, ну, його чому трудно виміряти, бо він наче ширший, ніж, ну, бачите, і інакша висота і ширина шинки самої. Тому приблизно на <laughs> будь-який палець вона підійде. Ну, в всякому випадку мені підходить на будь-який палець. Стосовно вартості, я кажу окремо 1050 гривень – це самі сережки, 28 доларів, або 1450, 40 доларів – це наша каблучка. 4,6 вага однієї сережки. Ну, якщо разом, то 200 гривень буде знижка.
Ось бачите, от в каблучці ось таким чином зроблено. І в сережках так само, один в один. Ось такий тут легенький замочок, бачите, він тут такий тоненький. Але можна поставити інший. В мене поки є. Такий, щоб, ну, до якого ми більше звикли. Цей він також непоганий, воно так як рахується, як полупетля. Ось такі. І приблизно розмір. Дівчата, я вибачаюсь, вмикайте подвійну швидкість. 2 см довжина та 3,5 загалом. І 2,8, 2,7 каблучка в висоту. І ще вага каблучки. Так. <laughs> Називається, вимкнула звук. Дівчат, вага каблучки, кажу, 14 грамів. Вона така крупна, важкенька. Ну, бо сам Онікс важкий, це я вже, напевно, <laughs> кілька разів повторила. Ну, це такий колекційний комплект, він у вас буде один, ви його, ну, чомусь я впевнена, що ви такий більше ніде не побачите. Може, щось схоже, але таке саме навряд чи. Ну, я так точно бачу таке вперше і думаю, що востаннє в житті. Так, я вже <laughs> хотіла було прощатися, але думаю, ще покажу. Є в мене ось така ниточка коралу, вона трохи відрізняється від тих, що в нас були. Тут ще додатково є бісеринки, маленькі перлинки. 58-59 см довжина. Тут срібний карабін. 850 гривень, 23 долари це вартість. Ось така. Є в мене ще ось така, але ціну напишу в приватні повідомлення, бо вона в мене просто лежить не підписана. Тут, бачите, прям такі шматочки коралу. І вона також довга, вони обидві, да? Вони, ну, ця навіть 60 сантиметрів точно, бачите, вона трохи довша. От. Ну і крупніша. Тут колір морковний, бачите, прям як морква всередині. От, і колір червоний, цей ближче до такого вишневого кольору. І знаєте, що я ще хотіла показати? <laughs> Мені все, знаєте, щось хочеться лишити на смачне, і нічого в мене не лишається, щоб на наступне відео. Дивіться, які класні сережки. Зараз я покажу, такі, як банани. <laughs> Це такий сердолік, вони такі матові. Дівчат, я думаю, що ви будете їх любити, бо вони також я таких не бачила. Це щось таке, що одне. От, сердолікові банани, дівчат. Ну, банани і все, по-інакшому і не скажеш.
Вони такі досить важкі. Я думаю, що вони колекційні, ну, на мій смак, то точно. 6,5 це одна сережка, 13 грам, значить, на обидві. Так. На замочку, на самому замочку ось цьому тут проби немає, бо вони такі авторські, але срібло. Ну, в мене бувають такі замочки з пробами, бувають без проб. От. Тому, ну, я розповідала дівчатам, що в мене є ще ось така штука. У мене є ще пробірний камінь. Якщо ви займаєтесь прикрасами, обов'язково придбайте. До речі, ось бачите, ось це я перевіряла не срібло. Це я вчора показувала маленьке кольє, бачите, воно трохи по натиру видно, але не завжди видно по натиру, все одно треба капати реактив. От така от історія. Так, тепер стосовно вартості. Ну, боже, <laughs> які вони класні. Їх навіть просто мацати прикольно. Вони мені, особисто мені дуже подобаються. Дивіться, може, у вас є сердолікове або оцей рижий агат намисто є, то вони дуже красиво підійдуть. 1500 гривень, 41 долар вартість. От вони ось такі класні камінці. Або, може, знаєте, є ще самі каблучки з каміння, також можна так докомплектувати. Ну, раніше частіше вони зустрічались, зараз не так часто. От. Таке в мене сьогодні відео, вже перегрівся телефон. <laughs> Всім дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. Бажаю гарного дня та вечора. І <laughs> чекаємо наступне відео. Чекаю на ваші коментарі. Всім до побачення.